Так, щитова і робота в щитовій. Як розібратися, де що. Дивимося, це автомат триполюсний, значить, сюди підведено три фази. От. Більше всього, що вони підведені в даному випадку, вони підведені знизу. Хоча по-нормальному е- підводиться зверху. Так, і потім пішла роздача у нас на. Ну, а тут ці два верхніх роздано зверху роздано. Тобто, якщо цей відключений, то на цих питання немає. В будь-якому випадку всі автомати уверх включено, вниз відключено. Заходить зверху, виходить знизу. Ну, тут зроблено по-другому. Тут знизу заходить, ну, якщо це зробити далі. Що це у нас? Оце у нас шина нульова. Ну, оце сюди нульова і сюди ж і земля цепляється от отак. Можна до корпуса, хоча должно тут ще ось, кстати, лежать ось перемички, які стояли, їх поприбирали. Ну, і таким чином воно все ось, ось земля. Ну, корпус щитка должен бути обов'язково заземлений віддільно від нуля должен бути. Ну і автомати. Цей на шістдесят три мощний, цей на шістнадцять, а цей стерто. Нічого не видно на ньому. Ну, виходи. Вон три штуки там на нього. На оцей крайній раз, два, три жили. Хоча по правилам, навіть чотири жили. Хоча по правилам більше двох не можна. А тут один підведений, це на освіщення. Точно знаю. А то ввод із щита. От. Ну і розетки. Оце розетки освітлення. Окремо, то їх чотири штуки. Береться фаза із автомата і нуль береться із шини, такої шинки. Вона должна по-нормальному закріплена на дін-рейку, а тут воно кріплення вже отлетіло. Вон дін-реєчка наша. Оце такий щит.